Всім привіт! У нас в наявності офіційна Toyota RAV чотири. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік і бензиновий двигун об'ємом два літра на передньому приводі. Одразу хочу показати, в нього є невеличкий дефект на задній правій двері. Ось так воно виглядає. Дефект лише на дверці. Поріг тут абсолютно цілий, стойка також абсолютно ціла. Автомобіль від першого власника на оригінальних легкосплавних дисках, LED оптика з протитуманними фарами. Дуже красивий колір, синьо-баклажанний. В комплекті літня і зимова гума. Е, Є автоматичні дзеркала, тканинний салон з механічними регулюваннями, підігрів руля, руль шкіряний, мультируль, круїз-контроль. Невеликий пробіг у машини, всього тридцять одна тисяча кілометрів. Вона обслуговується на офіційному сервісі Toyota. Великий мультимедійний екран, є камера заднього виду, а також задній парктронік. Тут двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Класичний автомат з вибором режиму руху, функція автохолд. Непоганий стан салону. Для задніх пасажирів є окремі дві ю ес бі зарядки. Також в комплекті з автомобілем є оригінальна шторка, а також літній комплект ковриків і ремкомплект. Приходьте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!